Я сама виросла у дитячому будинку і нікому не побажаю такої долі. Я ходила до школи, де більшість дітей були зі звичайних сімей, тому мене часто дражнили. Дитинство та юнацтво було складним. Коли я виросла, вступила до педагогічного інституту та влаштувалася на роботу до дитячого будинку. Хотілося дати дітям, які ростуть у тій самій ситуації, що і я виросла, якомога більше тепла та кохання. Мені, як нікому іншому, зрозумілі їхні душевні муки та страхи, тому я легко знаходила до них підхід. На п'ятому році моєї роботи в дитячому будинку до нас потрапили два брати. Ще під час першої зустрічі вони дуже запали мені у серце. Ерік був старший за Марка на 3 роки. Діти виглядали дуже домашніми, тому пізніше я поцікавилася у директорки дитячого будинку, як вони до нас потрапили. Діти були в таборі, а батьки поїхали на відпочинок, і їхній моторний човен загубився в морі. Зараз ведуться пошуки, вони вважаються зниклими безвісти. Дітей привезли сюди із табору. Вони не мають інших родичів, які могли б їх забрати. Мені було дуже шкода хлопчиків. Потрапивши в таку ситуацію, вони дуже швидко виросли, а молодший брат все одно переживав сильніше. Виховательки нічної зміни казали, що він плаче уві сні та кличе маму із татом. Обидва хлопчики були в моїй групі, тому я проводила із ними багато часу і згодом дуже прив'язалася. Через 3 роки я пішла до директорки і сказала, що хочу їх усиновити. «Тобі не дадуть дітей», – розвела руками жінка. «Чому? Ти незаміжня, живеш у маленькій квартирці, зарплата маленька. Але я люблю їх». Катерина Миколаївна тільки похитала головою. «Ну, сама знаєш, яка у нас зараз бюрократія. Нікому нині почуття не цікаві». Я виходила із кабінету зі сльозами на очах і набрала номер Леоніда. Він був мій сусід по сходовому майданчику та новим другом. «Льонь, нам потрібно одружитися». Запанувала довга пауза. «Що трапилося? Ти в порядку? Нам треба терміново одружитися. Ти на роботі? Не йди нікуди, я скоро приїду». Він приїхав, а я все пояснила. І на диво він погодився. А як потім з'ясувалося, він давно був закоханий у мене і збирався зробити справжню пропозицію. Так ми стали справжньою родиною.